Привласнила кошти пенсіонерів за комунальні платежі. Днями до поліції надійшли заяви від мешканців однієї з громад Прилуччини. Потерпілі скаржилися поліцейським, що потрапили до списку боржників у сплаті за комунальні послуги. Натомість запевняли, що всі рахунки сплачувалися вчасно у поштовому відділенні, як підтвердження – оплачені квитанції та чеки. Правоохоронці розпочали досудове розслідування. З'ясувалося, тридцятиоднорічна працівниця пошти не вносила отримані від громадян кошти на рахунки. Гроші ж, це майже двадцять тисяч гривень, привласнила. Зловмисниця ошукала п'ятнадцять пенсіонерів. Слідчий поліції під процесуальним керівництвом Прилуцької окружної прокуратури повідомив фігурантці про підозру за частиною четвертої статті сто дев'яносто першої Кримінального кодексу України. За такі дії передбачено покарання від п'яти до восьми років позбавлення волі з трирічним позбавленням права обіймати відповідні посади. Днями до Ічнянського відділення поліції звернулася місцева мешканка. Жінка повідомила, що сусід жорстоко б'є собаку. На місце виклику терміново виїхав наряд групи реагування патрульної поліції. Правоохоронці встановили, шістдесятирічний ічнянець кілька разів вдарив палкою собаку. Чоловік намагався пояснити свої дії, відганяв бродячу тварину від домашньої птиці. Поліцейські склали на чоловіка адмінпротокол за статтею вісімдесят дев'ятою Кодексу України про адміністративні порушення, що тягне за собою накладання штрафу від двохсот до трьохсот неоподаткованих мінімумів доходів громадян.